Усім привіт, друзі! І з вами Котик Злата. І сьогодні це нарешті третя частина розпаковки паперових сюрпризів. І наша сьогоднішня новинка — це ForkSaven. Це така гра в Роблоксі, і вона дуже популярна. Тут є чотири пакетики з гравцями і три пакетики з вбивцями. Тут в кожному пакетику з гравцями буде по два попадатись гравця з предметами, бо просто їх дуже багато і вони великі були. Ну, але у вбивцях немає Джейсона, тому його не чекайте. А у гравцях, здається, немає Дусікара і Тафа немає. Тому вибачте, у кого ці персонажі улюблені, просто їх важко малювати. Коротше, ну що, і кожен раз ми будемо брати один пакетик з гравців і один пакетик з вбивць. Добре, давайте вибирати пакетик з гравців. Можете писати, який відкрити наступним, а я сьогодні хочу відкрити синій, бо це один з моїх улюблених кольорів. А з вбивць. А щодо вбивць. Давайте я отак перемішаю і візьму той, хто. І візьму, закрию очі і візьму якийсь пакетик. Так, я закрила очі. Окей, нам попався ось цей. Беремо цей. Ось так от. Далі наша минула новиночка Шеллі. Так. Який би взяти? Ну, давайте оцей, який не дуже вийшов, бо мені здається, він якийсь занадто великий. Добре, далі Roblox. Зараз у мене тут один пакетик. Так. Зараз перемішуємо і беру ось цей. Так. Далі у нас Emoji Cat. Так. І я хотіла взяти ось цей. Добре. Зараз я тут все швиденько розкладу. Нормально. Всі колекції. Тому що у мене вони тут всі розкидані по столу. Ці колекції. Зараз я тут швиденько їх складу. Окей. Да, і остання Dandy's World. Пишіть, який взяти наступним. А я хочу взяти ось такий. Ну, добре. Стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковку. Ну і давайте починати.
Так. І перша колекція у нас буде Roblox. Так, добре. Беремо Roblox і відкриваємо. О, в цей раз більш-менш нормально відкрилось. І нам попадається ось такий класний аутфіт. О, я зрозуміла. Це я! Тут попалась я! Це мій скін. Капець, просто. <laughs> Ну просто капець. Добре, давайте його приклеїмо. Я просто в шоці. Я відкрила свій минулий скін. Ну, звісно, зараз скін у мене не такий, але такий скін у мене колись був. Я спочатку не зрозуміла, що це мій скін був. Окей, давайте приклеїмо ось сюди біля моєї подруги. Так. Ось так от приклеїмо. Трошки, звісно, воно не приклеєно, але нічого страшного. Наступна колекція Dandy's World. Окей, так, це ми викидаємо. Так, окей. І з Dandy's World сьогодні у нас ось такий класний пакетик. Добре, відкриваємо. І нам попадається, хто ж попадається? Зараз подивимось. О, це Razzle і Dazzle! Razzle Dazzle попався. <laughs> Клас! Ось такий Razzle Dazzle нам попадається. Не питайте, що з обличчям у Дазла чи Разла. Ну, я думаю, що це Разл, а це Дазл. Окей, я думаю, їх наклеїти ось тут біля спраута. Давайте їх наклеїмо. Я взагалі забула, що я робила Razzle Dazzle. Я взагалі забула, до речі, вчора, здається, сьогодні яке четверте? Да, здається, четверте, якщо не помиляюсь. Вчора, ну, коротше, третього. Коротше, <laughs> якщо сьогодні четверте, то вчора, третього, була обнова в Dandy's World. Я щаслива, дуже класна обнова, до речі. Окей, і цей пакетик ми викидуємо. Добре. Наступна колекція. Так, зараз я клей закрию. Добре, наступна колекція. Переміщаємось у Emoji Cat. Добре. Сьогодні ми відкриваємо ось такий пакетик з Emoji Catами. Так, і хто ж попадається?
Да ну! Це я! Це я! Шоколадним молочком. Це я! До речі, хто old і пам'ятає, що я знімала емоджі кетів, і це була моя оска, ставте лайк. Так, і моя оска має бути ось тут. Ось так от зроблю. Добре, зараз ми її наклеїмо. Так. Мені, до речі, дуже подобається робити цю рубрику, але мені постійно лінь робити нові колекції. Я еле-еле цю зробила. Я її почала робити, ну, колекцію FORKSAVEN. Але потім закинула, але потім зрозуміла, блін, я так хочу зняти знову цю рубрику. І доробила. Так, ось вже. Ось приклеєна наша оска. І думаю, молоко можна зробити ось так, що вона типу п'є. Давайте так і зробимо. Так, добре. Так, окей. І, типу, вона п'є його. Ось так от. Ось так от вийшло. І переходимо до наступної колекції. Так. Переходимо до... Я тільки що спалила сторінку. Ну добре, нічого страшного. Окей, переходимо до наступної колекції Шеллі. Блін, чому вона не тримається? Блін, почекайте, у мене тут трошки неполадки. Так. Коротше, будете отак дивитись, зараз зроблю. Все. Я вже трохи спалила сторіночку. Добре, нічого страшного. Давайте відкривати пакетик. І що нам попадається? Яка Шеллі? І нам попадає... Та господи, знову. Окей, спочатку подивимось на Шеллі. Так, одяг поки що не буду показувати. Нам попадається Шеллі от в такому різнокольоровому купальничку. Ось така класна Шеллі. Окей, приклеїмо її сюди. Вона якась така маленька. І тут ще одяг, але я поки що не буду його показувати, для того, щоб вам цікавіше було. Зараз я його звідси відліплю. О боже, одяг так прилепився, що капець. О, все, відлепила, це викидаємо. Добре, зараз ми приклеїмо Шеллі, і я вам покажу одяг на неї. Не зважайте на оце. Це просто, здається, у мене була сама перша Шеллі, і я оце питалася її робити. І це О Боже. Окей, приклеюємо її сюди. Вона занадто маленька якась вийшла, ну окей. І на неї попадається нам ось, по-перше, ось така футболочка. Надягаємо. Далі ось такі шортики теж надягаємо. Ось такі класні з гетрами ботиночки. Взуття таке. І шапочка. Ось так зроблю хочу. Ось такий аутфіт нам попався. І ми нарешті переходимо до нашої сьогоднішньої новиночки. І це у нас FORKSAVEN. Ось так виглядають ці сторінки. Ось такий пакетик. Зараз будемо його відкривати. Я тут не зробила колаборацію. Хоча, а ну, може, десь тут є. Ні, я не зробила колаборацію, тому для цього нам прийдеться його розривати. Боже, я надіюсь, я нікого не порвала. Зараз я тут подивлюсь, чи там не я порвала. Ну, капець! О Боже. <laughs> Ну ні. Ну ні, ну блін. Ні. Я порвала їх. <laughs> А. О Боже. Ну добре, зараз їх якось витащимо. І тут ще мають бути. Окей, потім дістану. <laughs> Ну, добре, зараз я їх приклею. О Боже. Де їхні предмети? Коротше, а, нашла. Ось меч. <laughs> Окей, я зараз їх склею. Так, і у кожного з них має бути свій номер. Так, у цього 6, а у цього 3. О, зараз якраз у цього <laughs> наклеїмо. До речі, господи. А, здається, Шильоцький. Да, його так і звать. У нього я зробила йому курку, типу. Але, ну як сказати, я її загубила, тому сорянчик. Коротше, нам, до речі, мій улюблений персонаж це Шанс, а моя улюблена вбивця це Кулкіт. Надіюсь, Кулкіт тут попадеться у вбивцях. Добре, я зараз спробую його якось <laughs> наклеїти.
Окей. Все, якось так його. Цей зараз приклеїмо. Обережно. Так. Ось. Так, трохи нерівно. Зараз приклеїмо. Ось так. І тут зараз голову склеїмо. Хопля. Все, як новенький. І навіть нічого не видно. Добре. А це як його? А, два рази. Він у нас під номером 6. Якщо що, не питайте, чому тут у мене так провітрюється. Видно, що там. Окей, зараз будемо його приклеювати. Бо просто цей, я фломастером там робила під низом, і у мене так вийшло. Так, окей. Зараз приклеїмо. Я надіюсь, вам все там добре видно. А, коротше, ось так. Зараз ми його приклеїмо. Ось сюди. І клеїмо голову. О Боже, я порвала два рази. Ну добре, зараз клеїмо. Ну вибачайте, я просто там колаборацію не зробила. Все, дивіться, нічого не видно. І зараз нам залишилось ще меч. І потім будемо відкривати вбивць. Да, це все, і це ще не все. Окей, давайте його якось отак йому в руку. Ось так от. Добре, ось так вийшло. І переходимо до сторінки для вбивць. Зараз вам її не видно. Хопля! Опа! Отака сторінка для вбивць. Відкриваємо такий пакетик. І тут вже у нас є колаборація, слава Богу. Відкриваємо. Не дуже сильно відкрилося, але нічого, зараз все буде. О, це Кулкіт! Ура! Нам попався Кулкіт в першій розпаковці. Моя улюблена вбивця. Так, зараз я трохи порву, щоб він міг вийти з пакета. Ух ти! Дивіться, який він класний. Ну, хоча б не порвався. Добре, і у нього ще тут меч. О, да, меч. Окей. Викидуємо. І він у нас, до речі, я оце забула викинути. Зараз викинемо. І він у нас під номером 9. Він має бути тут. Добре, зараз ми отак от його приклеїмо. Обережненько. Я його довго робила, але, здається, найдовше я робила іншого вбивцю. Не буду казати, кого саме, потім я розкажу, коли його відкриємо.
Коротше, ще я вас попрошу в коментарях писати всякі ідеї для колекції, тому що у мене просто скоро у мене є ідеї, але, можливо, вони скоро закінчаться, тому, будь ласка, пишіть. Боже. <laughs> Окей, клеїмо ось сюди, він має бути. Ось тут от. І меч я хочу зробити йому ось так. Типу, він тримає його. Давайте так і зробимо. Сорянчик, що я клею клеєм, тому що просто у мене немає цього папіру, щоб клеїти. Ось так от він буде, типу, тримати. Ну і що ж, друзі, на цьому все. Дякую вам велике за перегляд. Усім пока-пока!